Слава Ісусу Христу! Заїхав до чоловіка в село Пістинь. Чекайте, Микола вас звати, а? Юра. Заїхав я до Юри у Пістинь. Є такий кінь на продажу. Кінь молодий. 30 квітня минуло 2 роки. Він вже щищений, вже не жеребець, кінь. Походить він по Лисманове. Тато його Лисман. Трошки у нас погода сі збавила. Пішов дощ, але ми вже тут є на місці і може так щось не буде добре видко, бо то є трохи так якби примерклося, дощ іде. Скажіть мені, він запрягався?
Пару разів пробував його у зимі по лукам, що по городі, що треба його вчити.
Кінь пару раз запрягався, таке не верх. Багато роботи робив, таке для себе, що пробували обучувати, але особо кінь є не научений так, як має бути. Принцип роботи знає, але треба вчити собі і з цим бавитися. Хто би хотів придбати такого молодого коня, то є Івано Пр. Пр.
Він не кусає, він то собі.
Вехор має між очима. Хто би хотів придбати такого коня, номер телефону я залишу в описі. Будете дзвонити, домовлятися. То є село Пістинь, Івано-Франківська область, Косівський район. Що ціна яка би була?
35 правильно і торг на дорогу.
35 тисяч, торг присутній. Має файні груди. Він є невисокий, але довгий, увитий коник. Молодий. Дивіться, має файну кістку. Прр. Він запутаний, бо молодий, самий пасеться. Чоловік припутує. Отакий має зад. Лесина, хто би хотів придбати, собі будете дзвонити і домовлятися. Файний робочий варіант. Я повторюю, кінь молодий, 30 квітня минуло 2 роки.
Зараз буде 2 роки 3 місяці зараз.
Декілька разів запрягався, пробували обучувати, але особо роботи чоловік не має і нема такої потреби просто з ним бігати і займатися.
Але тако пробували, то так йде нічого.
Нічого.
Хотів би робити.
До роботи берешся, питань нема. Я кажу, спершу був, зачепив сонце, потім гіляку додав був. Ну так як всі впрягає перші рази.
Та, спочатку менший груз, потім більше додавали. Але кажу, просто чоловік не має роботи і нема смислу щось його тренувати. А він собі де має рукавиці, <laughs> грається, має таку забавку.
Ну, Юра.
Спокійний, я тут де біля нього ходжу, він собі так якби.
Все, що щуриться, то це
Та, то, що він собі такого кидає вуха на себе, це <clears throat> кінь не кусає, бо я ходжу.
він не кусає. Грається молоде, то
Та, молоде то є молоде. Кінь не знищений, бо кінь молодий.
здоровий, то все питань нема.
Ціна, я рахую, ціна добра. 35 плюс торг. Пр, малий, пр. Таку має грудницю. Лесина рівна. Ано. Пр. Дай я тебе най покажу. Файно скій. Кучерєва грива. То видко, фостик молоденький, кучерєвий.
Я його стриг у рік, я його стриг, що не було густіше, так кажуть, я знаю.
Готовий кінь. Лиш запрягати і підтренувати собі і робити повним ходом роботу. Такі коні є дуже, він має дуже довжину. На свій ріст він має дуже гарну довжину. І він мав би їхати дуже, дуже добре і адекватно. Що маленький? Він собі де такого вушка кладе на себе, але він не кусає, не грає ніякого кіна, не показує концерти.
Але все, що він. Жінка йому файно дає їсти.
Жінка ходить, молоде хоче гратися, та й собі прищупує.
Хімія.
Хто би хотів, нагадую, Косівський район, село Пістинь. Кому цікаво, хто шукає до пари, чи має старшого коника, хотів би собі молодого на хазяйство коня. Бо люди є різні. Хто шукає кобили, хтось іменно хоче коня. Це є син Лесмана, такий жеребець. Хто знає, відомий жеребець, Лесман. Його тато, наскільки я знаю, то там робота відповідна, там робота така, що лебйотка. Отакий варіант. Ціна дуже розумна, плюс торг, чоловік каже, то Тут навіть нема що обговорювати. От він зараз рівно стоїть, дивіться, який має зад, зад має широкий.
Ну, припустимо, муха він
Та то тепер усі коні. Це навіть хто розуміє, той розуміє. Коні зараз прихудли, бо муха, жара.
сецій був тут.
Він має тут файну пашу, отавку молоду, але все рівно, як муха кусає, сонце пече, та й не дуже це. Він так цілий день у вас, ви його не забираєте.
Ні, я заганяю в поле, то що?
Але все рівно муха тне.
А як?
Все рівно муха тне, хоч ховаєш холодами коні, все рівно.
Стоїть цілий день, стоїть. То, що тако пасе на вечір.
Знаєте, видно, що він є. О, я вам покажу зло. О, він прийшов до рук собі, цей вал, він о, спокійно стоїть, хоче собі бавитися, гладитися, він не скаче, не дуріє. Він собі щури, то це є, це не є Ано, скій, лесий. Скій, скій, малий, скій. Скій, я тебе покажу. Не ходи кругами.
Я був капець, я спробую. І?
Боян се називає Боян. Молодий, енергійний, не зірваний, не підпалений. Їду має добру, бо вижу, що черво має.
Щоби було що?
До їди добрий. Файна ціна. Кого буде цікавити, номер буде Юри в описі. Будете дзвонити, звертатися. Це є молоде і добра ціна, що кому треба під роботу. Собі легонько ще підучити і робити роботу. Так що дзвоніть, домовляйтеся, якщо треба доставка, Юра вам зорганізує доставку. Чи хто має мій номер, може подзвонити, чи Юра дасть мій номер, чи може хтось має свій транспорт, чи якісь другі варіанти собі кожен буде розглядати, що кому буде підходити. Приїздіть, оглядайте, торгуйтеся, дзвоніть, домовляйтеся. Отакі справи. Кінь молодий, нагадую, 2 роки минуло, кінь буде рости. Це, як кажуть, молоде золоте. Лиш робити. Хто має роботу. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всі будьте здорові, всім до побачення.